Добрий день. Пропонуємо вашій увазі напівпричіп 1птс2в. Так, самоскид. Перевертає назад. Шини стоять то 16 слоїв, 10, 10 і 0, 75, 15 і 3. Виробництво Індії. Підшипники в ступицях стоять від автомобіля ГАЗ-53. Два штуки. Так. Довжина кузова 2,80, ширина 1,80 м. Три борта відкриваються. Відкриваються. Висота борта 50 см з ребрами жорсткості і в квадратній трубі. Труба 40 на 40. Де? Так. Гідравліка, все понятно. З документами ці причепи у нас йдуть. З електропроводкою. Петля крутиться. Петля крутиться з масленками. Задній підйомний механізм зараз попробую показати. На 3,5 тонни. Це ми беремо з масленками. Це ми беремо в поляків. Цей механізм литий. Так, вантажопідйомність цього причепа 3 тонни. Такий прицепчик. Виробництво заводу «Спецагротехніка». Цей причеп повністю з документами, ставиться на облік. Все як має бути. Сертифіковані причепи, пройшли випробування.